Вітаю! Я консультант садового центру «Ваш сад» Світлана. Ми можемо розглянути дуже великий асортимент сікаторів. Є сікатори, от такі чудово підійдуть, в кого невеликий присадибний участок, для роз можна чистити, ті ж самі петунії обрізати перед цвіти, і для кімнати згодиться хорошо підрізати. Великий асортимент сікаторів надзвичайний. Є у нас і гардена, тобто великий асортимент. І ось взяли, допустим, секатор. І оцей більш такий секатор, він більш мощніший, це у нас іде на вулицю. Бачите, він одрізає, прям красота. Дуже важливо вибрати такий секатор, щоб він, виходить, вам був дуже гострий і щоб у вас срез був прям як лезвие. Бачите, він ріже чудово. Ну так ми вже тут пообрізали ці деревця, дівчатки приспособилися, що вже, знаєте, в нас дуже даже великий вибір ножовок, що вже залишається, от станьте і пиляйте ножовкою. Прям як по маслу, тобто дуже зручний, дуже хорошо працює. В руках, якщо у вас хороший інструмент, легко з ними працювати. І коли правильний зріз на рослині, також рослина у вас не пошкоджена, і правильний зріз, немає оцього зжатості, немає тріскання, получається, зрізу, і у вас не хворіє рослинка. Тому вибирайте якісний, зручний секатор. Ось такий чудовий асортимент у нас лопата. І сьогодні вона йде до кого? Додому вже.
Для супруги.
Ой, як чудово, представляєте?
Специальную лопату просила.
І те, що зручно, і буде зручно і вдома працювати, і знаєте, якщо тяжкий якийсь інвентар, то вам і, і важко і працювати, і не, за, ну, з не такою охотою, а те, що легко і зручно, і знаєте, з любов'ю до вашого саду.
Отлично.
Приходьте до нас, на все добре.
Спасибо. Спасибо.
Щасти вам! Ми можемо розглянути дуже великий асортимент от таких совочків, лопаточок, як їх можна назвати. От. Оця дуже плотна, така хороша для дома. Я скажу, що, допустим, якийсь ви там красило, заміокулькас, будь-що ви пересаджуєте, вона плотна, така упруга, тобто для кімнати даже, чи на балконі, тобто для дома легка, зручна, плотний пластик, дуже зручно. І тут ще даже такі мірні поділочки, тобто, ну, якби, будь ласка, можна для чогось приміняти, але для кімнати дуже хорошо. Для сада, будь ласка, от така для сада, вже більш плотніша. І великий асортимент у нас є і гардени, і фіскарс, от чудові лопатки, більш мощне лезо таке прям. Ми можемо от зрихляти от такими Бачите, штуками мощними, дуже хорошо допомагає ґрунту. Але у нас є от такий малесенький садовий інвентар, такий інструментик, що, боже, і лопатка маленька, і грабельки, щось ви з рослиною перелили рослину. Прямо цієї лопатки вона теж буде як паличка-виручалочка. Ви взяли такий прямо ровчик, як накопали в крупномірі, засипали туди лікарство, грабельками загорнули, і у вас от такий от помічник, інструмент вдома. Ми можемо побачити от такий оприскувач, дощувач. Получається, ви встановлюєте систему, і він своїми такими потоками веєрними вам зрошує, поливає газон, чи будь під яку рослину, там і гортензії, і камелії, квітучі квіточки. Тобто, якщо засуха, дуже хорошо виручає. Тобто ви обов'язково включаєте вечором, не коли у вас не сонце, тому що якщо ви будете на сонці поливати рослину, всі ми знаємо, у вас погорять рослини. Це як увеличительне стекло, вода і сонце, тобто ви ще й спалите рослину. Ось такий є розпилювач, у нього дев'ять функцій, тобто тут показано різні функції. В жару, коли немає дощу, на жаль, тобто це все вечірній період, ви можете це все от такими допомагати своїм рослинам. Дуже велике різноманіття у нас таких от пістолетів і з ручкою, тобто теж, щоб легко. І, до речі, на них зараз мінус десять процентів скидочка йде. До них всякі-при-всякі йдуть з'єднувачі, тобто це йдуть шланг, з'єднувач, потім у вас вже йде пістолет. У пістолетів також тут дуже багато функцій, є і сильна струя, є і таким туманом, і дощиком, тобто дуже хороший вибір. Надо, щоб ви хоча б знали ваш дюйм шланга, і вже потім від цього відталкуються, і от, от вам підбирають комплект. Є ось такий в нас ще оприскувач, дуже зручно, тобто як просто рослинку покупати, облегчити її і від пилі помити. Це, в принципі, навіть підійде, якщо у вас там невеликий участок вдома. Є більші, менші об'єми, є на три, є на чотири з половиною, є в нас і малесенькі там і на літр, на півлітру. Тобто, але отакі, чим дуже хорошо йдуть оприскувачі, що ви їх накачуєте і потім притискаєте, і ви все це оприскуєте, що вам потрібно. Чим ще добре, що ви можете потім для профілактики, ну не дай Бог, уже рослинка захворіла, ви також цим оприскувачем можете полікувати вашу рослинку. Тобто і помити, і доглядати зручно, і ще й полікувати. От такими чудовим в кожного повинно вдома бути оприскувач, нам зручно ними пользуватися. Є у нас великі об'єми, це вже в принципі йдуть для садових. Ви прям накачали, положили туди или вітаміни, тобто не забуваємо, що даже, скажімо, добриво, ми ще називаємо, дайте їм вітамінки, по, наче по листу, от, то, в принципі, там він накачується, ви надіваєте собі на плече і пішли собі свої рослинки, чи покормили, чи вилікували від якихось шкідників. Великий асортимент всяких опор.
Дуже полюбляю от таку дугу. Ось така, виходить, як обхват. В принципі, для бугенвілі їх обожнюю. Ви поставили, бугенвілі у вас всередині, і воно красу вашу тримає. Або ж, допустим, чудова, така от я її називаю дуга. Ставите під стефанотіс або хоя. Боже, ви її сюди закручуєте, закручуєте, і у вас вже навіть не буде опори видно, а дуже тримає хорошо вашу рослину. І в інтер'єрах дуже гарно виглядають. Для садів чудові опори. Є інші опори, які ви можете розділити, розрізати, укоротити. Ці, звісно, так як є, вона дуже більш плотніша. Шарові такі ось опори, тримачі. Це все-таки от гарно виглядають у них і рододендрони вуличні, і гортензії гарно, прямо в корзині квітка потім стоїть. І такі обхвати також дуже чудово можна приспосаблювати під будь-що. Там жар-птиця, там є фламінго. Тобто ви підставляєте даже теж, ви знаєте, от, допустим, собі там епіпремнум, чи плющик, чи, от, допустим, даже, бачите, намальована монстера, ви даже монстеру сюди можете ставити. Є у нас такий чудовий сорт манки, монстера, я її дуже полюбляю, вона сама чудова. Її не треба великі і об'єми вазончики, і то можна і на полочку, і десь красиво на столик там журнальний. І таку поставили пташечку, і на неї завивайте свою чудову красиву рослину. Це в нас новинка. О, тому завітайте, у нас різні-різні. Навіть ось, допустимо, ось можна під орхідеї отримати, під, під камбрії, під цимбідіуми, тобто такі хороші опори. Ну і орхідея. У неї, виходить, дуже ніжні е, стрілочки, пожалуйста, під будь-який окрас. І, і люди навіть вибирають під свою розову, допустимо, орхідею, от така розова, красива. Отож опори є, і обов'язково нам треба будь-який фіксатор, щоб наші рослини підв'язати. Вони з весни вже до літа підросли. Також ми повинні їх і обрізати, доглядати за ними і фіксувати. Це навіть можна використовувати на вулиці, в зимовий період ви можете використовувати, коли йде, допустимо, сніг, і щоб наші туї не травмувалися, і будь-що які рослини, які більш високі, там більше п'ятдесят, сто п'ятдесят, получається, сантиметрів, ви можете їх обв'язувати, придавати їм форму, щоб вона потім не розвалювалася. І навіть для кімнатних рослин, оце навіть рекомендую, вони є і довші, і коротші, ну чим дуже зручний оцей, получається, підтримувач, що ви можете його порізати на будь-які вам фракції. Він м'який, І можна потім, допустимо, рослинка підростає, ви тут зняли і переставили його десь повише. Є у нас такий хороший асортимент затінюючої сітки. Вони дуже помічники великі. Ви натягуєте цю сітку, і у вас огірочки не будуть горіти, також помідор, тому що зараз так, так помінявся клімат, все горить, треба поливати. І там ви зрихлюєте і ґрунт, тому що те, що ви поливаєте, воно прям замульчило, затягнулось і коркою береться. Тому і наші, чому ми рекомендуємо і грабельки, тобто ви все зрихлили, углубили біля кожної рослини луночку зробили, полили, зрихлили, полили, і сітка не дає це все, щоб воно швидко іспарялося і не горить рослина. Дуже зручно і комфортно. І для рослини, і для вас, якби ви притіняєте вверх, збоку гуляє вітер, тобто все не задихається, не так, як, допустимо, якщо пленкою натягнути, це вже парниковий ефект, і вам тяжко, і рослина там сама прям вариться. Прийшли із саду, стали на килимок, почистили свої обувки і красота. Така качечка веселенька, симпатична. Рекомендую. Отож, сьогодні ми розібрали наш широкий асортимент. Не все, звісно, вроді би ми і показали, тому що дуже великий асортимент підфатів, підв'язок, лієчок, оприскувачів, сікаторів. Заходьте, будь ласка, до нас. Ми все підскажемо і розкажемо, запитуйте. На все вам добре, хай вам щастить. До нових зустрічей!